Ми не можемо вибирати собі сім'ї, в яких ми народжуємося, братів, сестер, батьків, але ми можемо вибирати шлях життєвий наш. І вибір завжди за нами. Що ми вибираємо? Світ, прокляття, гріхи, спокуси. Чи ми вибираємо Господа? Чи ми вибираємо пізнання Його через Святе Писання? І коли ми живемо в істині Божій, тоді саме приходить перемога над страхами, над гріхами, очищення нашої душі від гріхів. І повірте, самі ми не зможемо зрозуміти Слово Боже. Адже Господь завжди посилає своїх помазаників, які допомагають тобі пізнати Господа, поглиблитися в вивчення Святого Писання. Як важливо в житті розпізнати таких людей, послухати, про що людина проповідує, подивитися, який спосіб життя у цієї людини, яка проповідує Слово Боже, і зробити вірний вибір на спасіння, не на прокляття. Вибрати саме Господа. З Господа в цьому житті все починається. І коли в нас тривога, і коли в нас біда, ми волаємо до Бога. Але я вам хочу сказати, що не потрібно чекати тривоги, не потрібно чекати біди, а потрібно з Господом жити завжди і ділитися з Ним радостями, і ділитися з Ним всім, все, що в тебе є на серденьку. Знаєте, молитва – це така розмова з Господом. І Господь так чекає відкритості від нас, щирості. В нашому житті ми всі хочемо щирості один від одного. Ми хочемо, щоб наші серця були чистими. Ми хочемо певної правди, бо ми вже втомилися від цієї брехні, яка є в світі. Але це все виходить з наших уст, з наших сердець. Якщо я шукаю правди, то я сама маю бути еталоном цієї правди, еталоном чистоти. І в мені має бути оця щирість, оця правда, оця любов, яку я хочу, щоб мені дарували люди. Не дивлячись ні на кого, не чекаючи ні від кого якоїсь там віддачі дай на дай. Я маю наслідувати Господа. Адже Ісус Христос ходив, проповідував, дарував людям любов свою, не чекаючи нічого взамін. І я розумію і приймаю для себе, що я хочу так само наслідувати Ісуса Христа, бо саме це і є порятунок від божевілля. По прикладу царя Навуходоносора я розумію, що людина мала все – владу, гроші, але зійшов з розуму. Чому? Бо поставив себе вище за Господа, бо почав створювати ідолів. І прийшло безумство, і сім років цей цар жив без розуму, як тварина. В нього відросло волосся довго, дуже довгі кігті, він харчувався травою, поки не покаявся, поки Господь не помилував його і не вернув йому ясність розуму. Так само і в нашому житті, коли ми живемо без Господа, ми безумні. Ми живемо по душі, а душа, вона як мала дитина, їй завжди всього мало, це прірва, якій мало-мало всього. І сатана, він бачить, за яку нитку потрібно дьорнути, щоб спокусити вас на гріх. Щоб тільки ви не прийшли до Господа. А перемога приходить тільки з Господом, бо Господь звільняє від спокус, від гріхів, від страхів.
Тільки з Ісусом Христом приходить перемога повна над цим божевіллям, що є в світі. Сам Господь, Він оберігає тоді наші життя. Сам Господь, Він благословляє нас в кожній миті нашого життя. Бо ми тоді робимося дітьми Божими завдяки пізнанню Слова Божого, завдяки воз'єднанню з Господом, завдяки тому, що ми є в живій церкві Ісуса Христа, і ми є поруч з Божими людьми, які нас, як духовні батьки, направляють по життєвому шляху. Будьте благословені Господу! І якщо ви бажаєте пізнавати Слово Боже, напишіть мені в коментарях. Я буду дуже рада поспілкуватися з вами. Па-па!